В цьому відео ви дізнаєтесь про шість неймовірно жахливих експерименти, про такі, від яких кров стигне в жилах, таких, про які на уроках історії розповідати не будуть. Зацікавив? Ну тоді сідайте зручніше. Ми відрізаємо. <clears throat> Починаємо. Також в кінці відео ти дізнаєшся, яка буде наступна тема. У середині тридцятих років на тлі імперських амбіцій Японії та її експансії в Маньчжурію відбулася подія, яка сьогодні визнається однією з наймасштабніших і найжорстокіших у історії воєнної медицини. Під керівництвом генерала Шіро Іші, високопоставленого військового лікаря та мікробіолога, було створено так званий підрозділ сімсот тридцять один. Формально Центр профілактики епідемій і водопостачання імператорської армії Японії. Фактично ж секретний об'єкт для випробування біологічної зброї на живих людях. Цей центр розташовується на території окупованої Маньчжурії, поблизу міста Харбін. Іші був фанатиком ідеї створення найпотужнішої біологічної зброї. Його підрозділ отримав повну підтримку армії. І на території комплексу було зведено цілі лабораторії, камери заморожування, центри для спалення тіл, тюрми для утримування піддослідних. Підрозділ використовував тисячі цивільних та військовополонених, переважно китайців, корейців, монголів та, господи мене прости, що я матюкаюсь, росіян, як піддослідних. Людей навмисно заражали чумою, сибіркою, холерою, тифом, газовою гангреною, проводили розтини без наркозу, лише щоб побачити, як у реальному часі організм реагує на хворобу. Часто ампутували кінцівки, щоб подивитись, як швидко ті розвивають гангрену, або ж заморожували руки, щоб спостерігати за некрозом. Протягом усієї Другої світової війни підрозділ функціонував безкарно, адже офіційно вважався військовим об'єктом.